Привіт-привіт! З вами на зв'язочку Діана. Сьогодні записую для вас дуже класне відео і буду розповідати вам про топ п'ять найпоширеніших помилок у вивченні польської мови. Я вивчаю польську мову п'ять років, англійську мову дванадцять років і дійсно знаю, які помилки може робити кожен на початку вивчення будь-якої іноземної мови. Сьогодні буде дуже важлива інформація, тому якщо ви хочете нарешті почати вивчати ефективну польську мову, обов'язково слухайте відео до кінця. Для усіх новеньких мене звати Діана Гацик, я є двічі дипломований філолог польської та англійської мов. Цього року закінчила навчання в двох університетах. Також маю власну школу польської та англійської мов, тому дійсно знаю, як навчити кожного вивчати цікаво іноземні мови і, головне, ефективно. Рекомендую вам підписатися на свій телеграм-канал, де кожного дня я ділюся класними ресурсами для прокачки польської мови, а також власним досвідом про вивчення польської мови і більше про мій лайфстайл, а також багато цікавих відео про вивчення польської мови знайдете у моєму інстаграм, підписуйтеся. Ну що ж, починаємо. Дуже хочу з вами поділитися цими топ п'ятьма помилками, які робить кожен під час вивчення польської мови. Перша помилка – немає регулярності, немає результату. Чи ви коли-небудь задумувалися, що вивчаючи польську мову регулярно, ви дійсно можете отримати результат? Я вам скажу з власного досвіду, що у мене був хаотичний спосіб вивчення польської мови і регулярний. І завдяки регулярному способу я дійсно досягла класних результатів. Перший рік хаотичного вивчення польської мови особливо не дав мені потужних змін. Я мала рівень А один плюс, але потім, дізнавшись чітку стратегію та працюючи кожен день за покроковим планом, я досягнула плюс одного рівня всього за три місяці вивчення польської мови, і зараз цю стратегію використовую на заняттях в нашій школі. Я впевнена, що завдяки регулярному комплексному підходу у вас сто відсотків будуть результати в короткий проміжок часу. Вивчаючи польську мову хаотично, у вас будуть помітні результати лише за кілька років. Тому що місяць ми вчимо, місяць не вчимо, умовно може бути у нас прогрес, але він буде мінімальний. Я вам скажу, що забути польську мову – це реально і це дуже для нас неприємно. Бо вивчаючи дві іноземні мови, польську та англійську, я можу з власного досвіду сказати, що англійську мову я часто призабуваю, тому що не роблю достатньо фокусу і більше звертаю свою увагу на польську мову. Відповідно, я дуже багато чого забула з англійської мови, тому що не було фокусу та не було дисципліни. Порівнюючи досвід вивчення двох іноземних мов, я з впевненістю можу сказати, що маю великий успіх у польській мові, тому що свого часу зробила максимальний фокус, оточила себе на максимум польською мовою, слухала подкасти, дивилася фільми, серіали, спілкувалася з поляками, читала книги, плюс закінчила навчання в двох університетах. І я, відповідно, досягнула цих результатів завдяки щоденним крокам.
А з англійської мови в мене є хороший рівень знань, але не наскільки високий, як з польської мови. Чому? Тому що не було регулярних дій та не було максимального фокусу. І зараз я можу сказати з власного досвіду, там, де фокус, там і результат. Якщо ви хочете навчитися говорити, вам треба робити вправи, які допомагають вам прокачати говоріння. Якщо ви хочете прокачати читання, вам треба більше читати. Тобто, відповідно, ту сферу, яку ви хочете на максимум вдосконалити, ми на ній фокусуємося і працюємо. Але якщо говорити за комплексний підхід, це прокачка читання, граматики, говоріння, слухання, письма, лексики, коли у вас є максимальний фокус на кожну із цих сфер, тоді ви отримаєте свої потужні результати. Для того, щоб реально не забути польську мову, вам треба кожен день працювати, слухати подкасти, старатись говорити з поляками, шукати можливості, щоб позайматися з викладачем. Бо, маючи регулярні кроки, ви будете мати стовідсоткові результати. Друга помилка – вивчаємо польську не по своєму рівні. Я вам скажу про власний досвід. Коли учні приходять на навчання в нашу школу, часто кажуть, у нас є рівень бе один. Але насправді, коли перевіряємо усі аспекти польської мови – читання, говоріння, письмо, слухання, рівень словникового запасу, ми бачимо, що далеко цього бе один немає. І часто люди можуть думати, ой, в мене рівень є бе один, тому я буду собі купувати там самостійні курси або буду по книжках вивчати і досягати рівня бе два. При тому не визначивши свою точну точку А. Коли я спілкуюся зі своїми підписниками, проводячи консультації, я можу оцінити їхній розмовний рівень на максимум і визначити, який насправді у них є рівень знань. Тому я рекомендую повністю сфокусуватися на усіх сферах і перевірити їх на максимум, щоб знати, до якого рівня ви далі хочете йти. Бо часто буває так, що люди проходять коротенькі тести, які тривають лише п'ять хвилин, і особливо нічого не знають про свій рівень знань. Я вам рекомендую перевірити усі свої аспекти, чи насправді вони мають той рівень, і потім вже брати покроковий план або вивчати польську мову в школі і досягати бажаних результатів. І зараз я хочу для вас зробити маленький подарунок – це подарувати діагностичну сесію зі мною, де я оціню ваш поточний рівень знань розмовної мови, а також підкажу і розкажу, як вивчати польську мову ефективно, побудую разом з вами чіткий покроковий план досягнення плюс одного рівня всього за три місяці вивчення польської мови. Якщо ти дійсно хочеш дізнатися свій поточний рівень знань, особливо розмовної мови, а також додатково скину тест для перевірки інших аспектів польської мови, то заповнюй анкету на діагностику в описі під відео. Третя помилка – фокус лише на одній сфері. Щойно розказувала вам про те, що ви можете, наприклад, фокусуватися на читанні, отримаєте, відповідно, хороші навички читання. Якщо фокусуєтеся на слуханні, тоді ви краще сприймаєте польську мову на слух.
Але якщо ви хочете і читати добре, і розуміти польську мову на слух, і писати, і говорити, і знати граматику, і також поповнити свій словниковий запас, вам потрібний комплексний підхід. На початку вивчення польської мови я фокусувалася завжди на слуханні та на читанні. Відповідно, мала результати лише в цих сферах. Але коли зрозуміла чітку формулу досягнення класних результатів, тоді почала працювати над усіма аспектами. Зараз учні моєї школи досягають плюс одного рівня всього за три місяці вивчення польської мови завдяки повному зануренню та комплексному підході. Я вірю, що усі, хто навчається з нами, і в майбутньому будуть навчатися, отримують ще кращі результати. І якщо ви хочете також вже цієї зими досягнути плюс одного рівня всього за три місяці вивчення польської мови, пиши моєму менеджеру в описі під відео, я залишила контакт, і ми вас проконсультуємо щодо нашого навчання. Четверта помилка – вивчати нову інформацію і не повторювати стару. В одинадцятому класі я ходила до репетитора на навчання, і, чесно кажучи, в мене ніколи не було інтервального повторення. Що це означає? Коли ми вивчили нову інформацію, але згодом її повторюємо і, відповідно, вивчаємо щось нове. Таким чином я бігла галопом по Європі, як то кажуть, і нічого особливо не досягнула. За рік мала лише рівень А один плюс. В чому це була помилка? Тому що я ніби багато чого розуміла, багато чого вивчила, але насправді на практиці це не могла застосувати. Багато учнів, які приходять до нас в школу навчання, кажуть, ми все розуміємо, але не можемо заговорити. І це є найголовніша помилка. Тому що, не пропрацювавши усі прогалини на максимум, ми біжимо вивчати нові слова, нову граматику, навіть не вміючи застосовувати на практиці те, що щойно вивчили. І навчаючись в нашій школі, учні мають можливість повторювати увесь пройдений матеріал і з кожним уроком поповнюють свій багаж знань. Коли ми проходимо повноцінний курс, у нас є велика презентація, яка називається «Лекція підсумовуюча», яка допомагає нам перевірити, чи дійсно в нас є прогалини з рівня А один, А два, Б один, Б два. Відповідно, рівень того курсу, який ми проходимо. І коли у вас буде така система, ви дійсно будете прокачувати всі прогалини. Бо я свого часу бігла галопом по Європі, ніколи не перевіряла свій поточний рівень знань, бралася за нову інформацію, детально не пропрацювавши те, що вивчала. І для мене це було дуже важко, тому що треба було постійно вертатися, повторювати, знову йти вперед, ніби має рівень там Б один з англійської, а відповідно на А два мені було важко говорити. Зараз я розумію, що це була велика помилка. Ми часто хочемо йти вперед, але дуже важливо зупинитися на місці, якому є, і зрозуміти, чи дійсно нам все зрозуміло, чи дійсно ми маємо той рівень знань і висловлюємося, і пишемо, використовуючи ті знання, які ми місяць тому, наприклад, вивчили. Якщо ми кажемо «ні, я нічого не пам'ятаю», то не варто бігти вперед маючи великі прогалини в минулих рівнях або темах. П'ята помилка – очікування швидких результатів. Ми думаємо, що почнемо вчити польську мову і за місяць ми вивчимо на рівень С один. Я не вірю, що польську можна вивчити на С один за місяць. За півтора, за два роки реально. Учні моєї школи досягають плюс одного рівня всього за три місяці активного вивчення польської мови. І це реальні результати. Хтось може подумати, три місяці – це так багато, або хтось каже, ой, це так мало, я ж не встигну. Я кажу, що коли є чіткий план та стратегія, у вас дійсно вийде заговорити за три місяці і досягнути одного рівня. Посвятивши себе на півроку або дев'ять місяців активного вивчення польської мови, ви побачите свої результати. Тут головне працювати регулярно, обрати правильну систему вивчення польської мови, яка сто відсотків дасть вам результат. І завжди собі нагадувати, для чого ви вивчаєте польську. Тому що буває так, люди починають вивчати, закидають, потім знову починають, бо не знають мотивації та причин вивчення польської мови. Ми ніби знаємо, для чого вона нам треба, але насправді не донесли собі цінності знань польської мови, те, який вплив вона робить на ваше життя. І як ви можете змінити свій лайфстайл завдяки знанням з польської мови. Тому ніколи не очікуємо швидких результатів, вибираємо ту систему, яку хтось раніше вже пройшов і дійсно досягнув цих результатів, працюємо на максимум і знаємо, що у вас має бути чіткий дедлайн. Інколи не ставимо себе дуже в жорсткі рамки, але ви маєте знати, що протягом півроку я хочу досягнути бе один, або протягом року я хочу досягнути рівня бе два. Ви маєте собі поставити ціль. Не треба там вже казати, в дві тисячі двадцять шостому році, дванадцятого березня, там я маю мати рівень бе один. Хоча можуть бути і такі цілі, але якщо вам легше собі поставити ціль в місяцях, наприклад, за три місяці, за чотири місяці, а не по днях, по тижнях, вам буде набагато легше працювати. І, відповідно, ви працюєте на максимум, стараєтеся, щоб досягнути того результату, який ви собі задумали. Зараз я рекомендую своїм учням та підписникам перед тим, як вивчати польську мову, відразу налаштуватися і зрозуміти, для чого нам польська мова, яких результатів ми хочемо досягнути і постійно працювати. Маючи чітку систему, у вас точно все вийде. Тому якщо ви хочете прокачати польську мову на максимум, досягнути плюс одного рівня, запрошую вас на навчання в нашу школу. Ви можете написати моєму менеджеру. В описі під відео я залишила посиланнячко на аккаунт менеджера і вас детально проконсультують. А також вам нагадую за особисту консультацію, яку ви можете отримати від мене, де ми з вами протягом тридцяти хвилин поспілкуємося. Я оціню ваш поточний рівень знань розмовної мови, дам чіткі поради, які допоможуть досягнути плюс одного рівня всього за три місяці вивчення польської мови. Розкажу систему, по якій навчаються наші учні, щоб ви могли знати, як ми можемо досягнути цих результатів. Посиланнячко на діагностичну сесію залишила в описі під відео, також можете переходити, заповнити анкету, і я з вами обов'язково зв'яжуся.
Нагадую вам за свій телеграм-канал, підписуйтесь, тому що кожного дня тут ділюся корисними ресурсами для прокачки польської мови, своїм досвідом вивчення польської мови. В моєму інстаграмі більше лайфстайлу, а також багато цікавих корисних відео про вивчення польської мови. Підписуйтеся. Буду вам дуже вдячна за коментар, лайк та підписку на мій YouTube канал, тому що люблю записувати для вас відео. Пересилай це відео тим, хто теж хоче вивчати польську мову, друзям, рідним та знайомим. Я буду дуже вдячна вам за підтримку та проявлений актив. До нових зустрічей! Па-па!